Первісна війна. Новий фільм про динозаврів, який може стати найкращим фільмом про дино, не входячи при цьому до юрської франшизи. Сьогодні ми розберемо трейлер, звернемо увагу на можливі недоліки, розвіємо міфи, знайдемо відсилки на трилогію Парка та відповімо на запитання, чи може первісна війна конкурувати і зрівнятися з юрською франшизою. Трейлер починається з того, що солдатам доповідають про трьох зниклих морпіхів. І після цього їх відправляють на пошуки в джунглі. Хочу підмітити перший мінус. Через те, що у фільму малий бюджет, цей вибух виглядає якось нереалістично і дешево. Далі в трейлері вони висадились в долині і знайшли сліди і зуб. Один із них зрозумів, що це тварина, але далі в трейлері вони знайшли труп і наткнулися на Кетцалькоатля. Але тут я не пригадую його в книзі. Так, якщо ви не знали, то «Первісна війна» – це екранізація книги. Він напав на вертоліт, далі в трейлері, і ця сцена нагадує мені вирізаний фрагмент із «Загубленого світу», де птеранодони нападали на гелікоптер. Цікаво, чи будуть у кетцалькоатлів такі самі язики? Потім персонажів переслідує Тірекс у печері. Що хочу сказати, творці дотрималися слова і не зробили головного хижака пернатим. Дизайн схожий на рексів із парку, особливо мордою у цьому кадрі. Далі на хлопців ще раз нападають. Господи, немає їм спокою, їй богу. І починається сцена, як у загубленому світі, а саме нападом у траві. Але цікаво, хто напав на них? У мене є лише одна теорія, про неї ви дізнаєтесь далі у ролику. Далі дуже багато екшн-кадрів, екшн, екшн, екшн. І саме найцікавіше – це поява Сухоміма. Так, я зараз вам буду доказувати, що це він, а не спинозавр. По-перше, у кадрі шия, згинаючись, нагадує реконструкцію саме Сухоміма. По-друге, голова і череп занадто широкі. Така сама проблема і у спину з відродження. Третій і найвагоміший доказ – це те, що Сухомім з'являвся у другій книзі. Ось вам, до прикладу, ілюстрація. Я думаю, що десь на п'ятдесят п'ять відсотків це Сухомім. Він нападає на човен і за жінкою женеться динозавр. Хто? Та, скоріше за все, якийсь раптор. Цей момент з Рексом мені більш нагадав Jurassic Park The Game. Якось так собі він виглядає. Мені здається, що у шістдесят п'ять навіть краще було. Хоча дякую за те, що тут Рекс, а не якась химера. У самому кінці трейлеру з'являються ютараптори.
Тому моя теорія заключається в тому, що саме вони напали на солдатів в траві і саме вони були у лабораторії. Що цікаво, в одного із них ніж манюня в оці. Чомусь зразу Дедпул на думку спав. До дизайну можна докопатися через те, що занадто довгі зуби. Якимось чином вони не проходять через три де-модельку нижньої щелепи. Плюс модель ніби створена на базі раптора із парку. Ще до виходу трейлеру у мережі з'явилися ранні дизайни. Потім виявилося, що це згенероване штучним інтелектом зображення. Але режисер заявляв у інтерв'ю, що вони роздивлялися варіанти окрасу, а не кінцевий результат. На цьому моменті хочу закінчити наш міні-розбір трейлера і дати відповідь на питання. Після цього всього, чи може первісна війна зрівнятися з юрською франшизою? Однозначно, ні. Світ на голову вище. Я не дуже чекаю цей фільм, хоча ще судити рано, він навіть не вийшов у кінотеатрах. Я більше хочу глянути улітку, звісно, що «Відродження» і «Як приборкати дракона». Але все-таки подивлюся його заради інтересу. Я б навіть сказав, що цей рік можна було б назвати не рік змії, а рік динозавра. Все-таки у нас тут і сезони теорії хаосу, і дві гри по юрській франшизі, і відродження, і ще й на додачу тепер цей проект. Тому я думаю, що він вартий свого шансу. Так, сьогодні відео вийшло коротким, але на цьому моменті я хочу закінчити цей ролик і сказати вам до побачення і гарного настрою. Бувайте!